дев'ятий Владислав Романча, сорок четвертий Ілля Пахвалай і тридцять третій Данило Каптур. Головний тренер цієї команди Олександр Міщук. За моментом часу виникає біля воріт Форварда, тут не забуває у нас Іква-Стир, у цьому епізоді тут Хоміщук мав момент, але зрештою зараз не дається забити тир. Звична стартова четвірка, Ціхоцький, Базарін, Хоміщук та Булик. Зараз момент виникає у Форварда, пробиває Євстаф'єв, не забиває зараз Євстаф'єв. Ладу привести. Він вже її привів до ладу, і зрештою зараз у нас відновлюється гра між командами Форвард та Іква-Стир. І поки що у нас, нагадаю, рахунок нуль нуль станом кінець четвертої хвилини зараз Найманов випереджає Базаріна, зараз Найманов вбиває м'яч такий, тому що тут у нас далі триває така другим типом вже у Ікви-Стир. Булик. Булик далі сам іде, Булик, Булик пас іде далі зараз моменту Іква-Стир не забиває зараз Хоміщук, тут рятується команду Найманов. п'ятнадцять з половиною секунд до кінця цього першого тайму залишається. І зараз ось такий пас на Романчу, Романча зараз, ну віддай же ти пас одразу, зараз віддає пас зрештою, зараз не забиває Романча після пасу Агаркова. Футзалісти стартової четвірки, це відповідно Базарін, Ціхоцький, також Хоміщук та зараз моментом часом не забиває Пасько після. Іде у нас поки що перша хвилина цього до тайму. Нагадаю, що у нас матч триває у форматі двох таймів по десять секунд часу. Зараз кожен за моментом Паська знову може бути. Пасько прориває зараз у ближній кут, не забиває він. Форвард, точніше, фол зафіксували арбітри саме з боку Еквістири. Це перший фол для команди з Рівненщини. Зараз вона м'яч перехоплює Базарін, зараз прориває Базарін і зараз поруч зі стійкою м'яч пролетів. Але забачимо зараз. Це Романча прорватиме, очевидь, і зараз такий пас віддає під удар Євстаф'єву! І зараз рятує свою команду Жолобенко. Дивився вчора матч, до речі, чемпіонату Польщі з футзалу, де, до речі, українці теж грали за моментом часу, знову Жолобенко рятує свою команду, але зараз добиває Євстаф'єв зрештою! І забиває цей гол Євстаф'єв! На четвертій хвилині цього поєдинку, цього другого тайму точніше. Так от, тільки я хотів сказати саме про е, матч чемпіонату Польщі, який я вчора дивився. Якраз я дивився вчора матч е, за участю, до речі, кількох українців, які грали там у цьому матчі. Зокрема, це був матч між командами Пяст Глівіця та е, Дремано Футзал. Тим часом момент у Голота збирає м'яч Нейманов. Зарін е, не зміг забрати м'яч у Євстаф'єва. Зараз Жолобенко не дає забрати м'яч до своїх ніг Агаркову.
Агарков зараз у захисті відпрацьовує, віддає пас на Євстаф'єва, знову Агарков. Агарков далі віддає пас на Євстаф'єва! І не забиває зараз Євстаф'єв! Він тут, що вже назад віддає на Романчу. Романча через Найманова зараз грає він. Знову Романча. Його пас зараз не проходить, зараз Като хорош подачу дає на Євстаф'єва, далі Євстаф'єв забиває, забиває зараз. Євстаф'єв стійка зараз рятує ворота. І Квестира зараз далі удар від Романчина. Через Дім знову таки він грає, через Найманова, тут далі завантажує м'яч на Паскал, тут фактично зараз забирає м'яч Жолобенко до своїх рук, одразу він дає пас у напрямку Базаріна та Хоміщука, тут все читають гравці Форварда. Жолобенко. Він знову зараз йде перед Жолобенко, пас іде далі. Тут проходить зараз ця передача на Булка, пробиває Булка, Найманова зараз скрутив кут. Базаріна читається зараз цей пас, знову ж таки, зараз е, спроба номер два, тут знову таки з тим же успіхом. Атакує зараз Форвард, але помиляється за ці запорізька команда за моменту Базаріна, може бути Базарін, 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 Базарін пробиває, зараз не забиває Базарін! В останній момент зараз допрацює в цьому епізоді саме Романча. Продовжує зараз тиснути і Квастир зараз момент виникає знову у цій команду. Зараз Булик на м'ячі. Булик цього програє Базарін, Базарін, Базарін пробиває, зараз і забиває Базарін у цьому епізоді! За п'ять з половиною секунд до кінця цього другого тайму! Забиває Денис Базарін! І не забиває зараз Агарков, рятує зараз команду Жолобенко і зрештою перемагає в цій грі. У серії пенальті Квастир завдяки двом сейвам від Жолобенка. І поєдинок.